Словом Господнім небеса утвердилися, і духом уст Його вся сила їх. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі в Христі брати і сестри. У цю першу неділю Великого посту у Євангелії ми щойно чули розповідь про одну зустріч. Зустріч, яка починається із сумніву і скептицизму. Ну, що доброго може бути з Назарету? Відтак закликом «Прийди і подивись», а потім відкриттям змісту свого власного буття, значення своєї власної особи і своєї місії. А завершується та історія ісповіддю віри. Ти єси Син Божий, ти цар Ізраїля. І обіцянкою Господньою бачити нам з вами, віруючим в Бога сьогодні, відкриті небеса. Для того, щоб справді зрозуміти, що пережив оцей Натанаїл, коли прийшов і подивився і зустрів Ісуса, нам потрібно пригадати історію ще однієї зустрічі, бо одна пояснює іншу. Ми читаємо у книгах Священного Писання про те, як пророк і боговидець Мойсей в пустелі побачив кущ, який горів, але не згорав. І з того куща, цієї неопалимої купини, промовив до нього Бог, покликав його: Мойсею. І той, зацікавлений тим видінням, прийшов. І з того куща промовив до нього його Бог, кажучи: Я Бог батьків твоїх, Авраама, Ісаака і Якова. Скинь взуття з ніг твоїх, бо місце, на якому ти стоїш, святе. І тоді Мойсей зрозумів зміст свого власного імені, що означає з води взятий. Він зрозумів, що його Господь Бог врятував від смерті для якоїсь важливої місії, місії визволення свого власного народу з рабства. Бо каже Господь, плач і голосіння народу мого дійшов до моїх вуст, до моїх вух. Ось я посилаю тебе.
Щось подібного пережив і Натанаїл, коли сказав йому Господь Бог: «Я бачив тебе, коли ти був під смоковницею». Бо передання церкви каже, що то мати сховала його від вбивчої руки вояка у Вифлеємі під смоковницею. І він зрозумів, що той учитель з Назарету – це є Бог Ізраїля, Бог батьків його Авраама, Ісаака і Якова, який врятував його, даючи йому якусь особливу апостольську місію служіння. В Ісусі Христі з Назарету він побачив Сина Божого, воплочене Боже Слово. Бо Бог є царем Ізраїля. Той Син Божий, про якого голос тільки чув колись Мойсей, сьогодні Натанаїл міг його побачити власними очима, торкнутися власними руками, відкрити зміст свого власного життя і почати сповняти місію визволення Божого люду від гріха і смерті. Словом Божим небеса утвердилися, і духом уст його вся сила їх. Ми цієї неділі святкуємо неділю православ'я, неділю повноти апостольської віри Христової Церкви, істинності цієї віри. Але змістом цієї неділі є те, що сьогодні ми з вами можемо пережити подібну зустріч, яку пережив колись Мойсей і Натанаїл. Бо православ'я означає повнота передання, повнота передання можливості зустрічі з Божественною особою воплоченого Сина Божого. Можливість нам сьогодні пізнати зміст свого власного життя і покликання, зміст того власного історичного буття і моменту, який переживає сьогодні наш народ. А відтак розуміння нашої з вами місії у тому житті як християн. Бо відкриті небеса – це означає можливість живого спілкування з Богом, можливість побачити і почути Його. Ми в цю неділю особливо почитаємо святі ікони, тому що сьогодні через життя Христової Церкви можна побачити і почути воплочене Боже Слово.
Апостол Євангелист Йоанн так каже про це. Те, що очі наші бачили, те, що вуха наші чули, те, що руки наші дотикали, те слово життя ми вам передаємо, щоб ви мали спільність з нами і ваша радість була повна. Кожен, хто поклоняється перед святою іконою, цілує її, має можливість торкнутися невидимого світу, бачить відкриті небеса. А слухаючи проголошення Слова Божого у церкві, чує той самий голос, який кликав Мойсея, Натанаїла і каже сьогодні усім нам: прийди і подивись, зустрінь Бога у своєму житті. Ісповіддю віри скажи йому: ти є Син Божий і цар мого власного особистого життя. Словом Божим небеса утвердилися, і силою уст Його вся сила їх. Ми сьогодні, в цей самий день, святкуємо двохсотлітній ювілей великого пророка українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Хто ж такий пророк? Пророк – це є людський голос Божого Слова. Це є посланець Божий, якого Господь Бог обирає собі серед своїх людей для того, щоб донести до них, до їхнього серця і їхнього ума Його Божественне Слово. Він сам казав, роздумуючи над Божественним Писанням, над Псалом, над Псалмом одинадцятим, каже так: «Возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі їх поставлю слово». А в іншому місці, підкреслюючи, що те слово, яке він промовляє людським голосом, це не тільки його слова, але слова від Бога, він каже так: Ну що здавало б ся б слова? Слова і голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога. І голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Яким дивним є сьогодні для нас цей голос нашого Тараса. Яким важливим є для нас, які сьогодні роздумуємо над долею свого, свого народу. Яким важливим є той голос, який покликає нас сьогодні вийти з дому неволі і відкриває нам двері. Двері свободи і щастя на своїй рідній землі. Сьогодні, щоб зрозуміти зміст того, що ми переживаємо з таким страхом і трепетом, потрібно в одній руці тримати священне Писання, Боже Слово, а в іншій руці Кобзар нашого Тараса. І тоді наше серце оживе, а вухо відкриється. Бо читаючи Божественне Слово і слухаючи нашого пророка, ну якось по-іншому відчуваєш ті слова, подорожуючи по святих київських горах, по місцях, скроплених кров'ю Небесної Сотні, слова «Скинь взуття з ніг твоїх, бо місце, на якому ти стоїш, святе». Як по-іншому ми починаємо розуміти і бачити, що ці палаючі вогні Майдану були неопалимою купиною, з якої промовляв до нас Бог, кажучи, я є Бог батьків ваших, князя Володимира, Ярослава Мудрого, Бог, який є з вами. Бо голос плачу мого народу дійшов до моїх вух. І ось я визволяю вас. Дивіться, як цікаво. Голос Божий через слово Тараса сьогодні відкриває нам значення того, що Бог є з нами. Що ми є ті люди, яких Він визволяє. Ті люди, які покликані сповнитися Його животворним словом, яким небеса утвердилися. Молімося сьогодні за нашу святу землю, яка дала нашому народу і цілому світові такого великого пророка. Молімося за нашу кращу долю, за єдність і соборність української землі, святої землі, святість якої так відчувається особливо тут, у Києві. Молімося за неподільність нашої землі, за те, щоб Господь Бог захоронив усіх нас від лиха війни і нового кровопролиття.
А наш Тарас нехай будить наші серця і наше сумління словом вічного, воплоченого, люблячого Бога батьків наших. Амінь. Слава Ісусу Христу!